Пенсії для силовиків. Міністерство соціальної політики України затвердило низку змін щодо порядку призначення і виплат пенсій військовослужбовцям і іншим пенсіонерам силових структур та відомств. Найсуттєвіша зміна у військових пенсіях – підвищення вислуги років.
Передбачається поступово підвищити вислугу років, необхідну для призначення пенсії за вислугу років, з 20 до 25 щороку на один рік. І при цьому, якщо на даний час для права на пенсію за вислугу років вислуга враховується і в пільговому обчисленні, то передбачається, що вислуга буде рахуватись саме для визначення права на пенсію тільки в календарному обчисленні.
Сам розмір пенсії поки що визначатимуть у пільговому обчисленні за вислугою років. А ось максимальний розмір пенсії обмежать. Він не перевищуватиме 12 прожиткових мінімумів. Нагадаємо, раніше такого обмеження не було. Крім цього, пенсійна реформа передбачає заморожування спеціальних пільгових пенсій і доплат, які перераховуються з державного бюджету.